Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! З вами Катерина Яценко. Сьогодні ми будемо готувати найсмачнішу окрошку у вашому житті.
Для найсмачнішої окрошки нам знадобиться 20 перепелиных яиц, 2 великих огірка, 1 лимон, зелень за смаком та 200 грам заморожених креветок, 150 грамів слабосолоної сьомги, Айран 400 мл, мінеральна вода слабогазована 400, полуниця 200 грам. Креветки я взяла відразу готові, тобто розморозила, залила кип'ятком і усе. Усе стараюсь нарізати не дуже дрібними шматками, бо креветки мають розмір достатньо великий. Смачно, коли усе примірно одного розміру. Я багато експериментувала з заправкою до окрошки, але найсмачніша заправка – це 50% айрану та 50% газованої води. Додаю ще лимон, я дуже люблю кисленьке. Гурмани, я думаю, оцінять.
Ну що, спробуй, як тобі?
Так, дуже цікаво спробувати. Як на мене, такий незвичайний смак. Відчувається кислинка не така, як зазвичай, а відчувається кислинка ще і від полуниці. І вона, мені здається, дуже гарно поєднується із креветкою.
Мені дуже смачно. До речі, ця заправка, на мій погляд, найсмачніша – це айран з газированою водою. Це поєднання.
Точно, я думаю, що мені незвично. Айран. Точно, я забула, що ми айран додавали.
Як тобі айран?
Мені подобається, як смакує. Але я.
На мій погляд, полуниця. Вона ще додає тут багато соленого, кислого, і полуниця додає трішки-трішки сладинки, і це просто божественно.
Мгм. Мгм. Так, вона як акцентний такий смак.
Юлю, про що будемо сьогодні філософствувати за просеко?
Розкішно. М.
Я пропоную тему понтів.
Давай, я не проти.
Понти ніхто не любить, але вони, навіть ті, котрі пантуються, <laughs> вони не люблять понти від інших.
Але від себе вони цього не бачать. <laughs>
Я хотіла обсудити тему понтів, бо зараз така тенденція, я бачу, в Україні у нас дуже виросло суспільство, і у нас понти стали чимось стидним. Не стидно бути багатим, не стидно бути успішним, але дуже стидно понтуватися. Бо понти, мені здається, це щось з дитинства. А з війною, ми не можемо бути дітьми. Ми всі виросли, ми всі стали дорослими. І тому понти – це як розумова відсталість на зараз. Ось скажи, Юлю, ти давно бачила людей з великим лого брендів і з понтами, в принципі?
Так, мені трапляються такі люди. Мені здається, що люди, які надають перевагу великим лого на одязі, мають низьку самооцінку і намагаються за рахунок цього якось вирівнятися серед інших, що возвисити.
Так, але насправді я коли бачу лого, я зразу представляю, яка ця людина насправді вразлива і недоросла. Але та й насправді лого, що таке лого, да? Якщо говорити про брендові речі, то вони, дизайнери до цього не додається. Це більше як мас-маркет і спосіб заробітку написати на кофті Гуччі і продати на худі, і продати його там в 150 разів дорожче, чим він коштує.
Ну так.
А дизайнери, вони роблять інші речі, вони коштують <laughs> набагато дорожче, ніж худі.
І, до речі, я ще хочу помітити, що дуже багато підробок саме на оці речі з лого, тобто дуже багато ось цих фальшивих, небрендових речей, там, де прямо так теж.
Бо підробити надпис, для цього багато розуму не потрібно, а підробити я щось дизайнерське, стильне, мені здається.
<laughs> Так. Ну так, якщо так. Якщо річ дійсно якісна, якщо людина там створила щось дійсно нове, щось футуристичне, щось незвичайне, то це підробити майже неможливо, мені
Я думаю, що можливо, але ця підробка буде собівартості коштувати теж.
Ну, так, вона в собівартості, і ти навіть її, ну, якщо це тканина, наприклад, якась футболка чи кофта, ти все одно будеш відчувати, як...
І не кожен китаєць зможе це підробити як надпис.
Так.
І в принципі, мені здається, що понти – це щось таке совєтське. Мені здається, що це якийсь совєтський синдром людей, які жили у бідності і хочуть всьому світу показати, як вони розбагатіли чи хочуть здаватися багатими. Я пам'ятаю цей час, коли, знаєте, у людей з'явився перший телефон, І у деяких людей були гроші на цей телефон, але на поповнення не було. І вони ходили з цією трубою просто для понтів.
Мгм. Мгм.
Ну, це був мій там шкільний вік, і всі казали: ось, це багата людина, у нього є телефон.
Мгм. Телефон.
Так. Зараз, звичайно. <laughs> Зараз, насправді, і айфон нічого не значить, бо можна його купити у кредит.
Так.
І це може дозволити, ну, я думаю, що всі.
І це насправді давайте цей вип'ємо.
Давайте, щоб ми завжди якмога частіше мали нагоду собі радувати. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, відгуки, напишіть, будь ласка, які теми вам цікавлять, як вам ця окрошка, як вам ця страва. Всіх люблю, цілую, обіймаю.
І до зустрічі в нових випусках.